Вашингтон Пост – цю газету багато хто з американців розгортає зранку, особливо жителі столиці. Зазвичай це так звані білі комірці, політики, лобісти. Однак Вашингтон Пост – це не просто джерело новин, це потужний медіагігант, який має величезний вплив на політичні процеси. Його публікації змушують ухвалювати рішення в найвищих кабінетах. За даними видання, яке посилається на кілька обізнаних джерел, ще минулого четверга Дональд Трамп зателефонував Путіну зі свого дому у Флориді. Скільки часу говорили, не уточнюється, але в деталях описаний зміст розмови. Мовляв, майбутній американський президент закликав очільника Р Ф не загострювати ситуацію навколо війни в Україні і нагадав про значну присутність військ США у Європі. У Москві першими поспішили відхреститись від розмови. Прес-секретар кремлівського диктатора назвав її брехнею, а от речник Дональда Трампа новину не підтвердив, але й не спростував, лише додав, що процес встановлення контактів зі світовими лідерами вже розпочався.
Ми не коментуємо приватні розмови між президентом Трампом та іншими світовими лідерами. Стівен Чунг, директор з комунікацій Дональда Трампа.
На тлі зростаючих спекуляцій Трамп вирішив розставити всі крапки над «і». На своїй сторінці в соцмережах розмістив світлину з провідними політиками, з якими поспілкувався після своєї перемоги. У списку прем'єри Ізраїлю, Індії, Канади, принц Саудівської Аравії, президенти Франції, Південної Кореї, а також України. Володимир Зеленський узагалі один із перших привітав Трампа із успіхом і назвав розмову чудовою. За даними американських ЗМІ, вона тривала двадцять п'ять хвилин. До діалогу доєднався бізнесмен Ілон Маск, що грає ключову роль у формуванні майбутньої команди президента США. У вітчизняному Ем Зе Ес після дзвінка заявили про налагоджений діалог між Зеленським та Трампом.
Так, звичайно, що обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі.
А Трамп без діла не сидить і вже має перше призначення. В новому уряді робить ставку на сильну, жорстку і розумну, як він стверджує сам, конгресвумен Еліс Стефаник. Вона представлятиме США в ООН, пише Reuters. Ще дві тисячі двадцять другого, на початку повномасштабного вторгнення Росії до України, Стефаник називала Путіна воєнним злочинцем, божевільним бандитом і закликала протистояти йому. Проте вже цьогоріч голосувала проти надання Україні фінансової допомоги на шістдесят мільярдів доларів.
Проте все може статися не так, як зараз гадається, впевнені закордонні партнери. Ймовірно, нова адміністрація продовжить підтримку України, і саме телефонна розмова з Путіним, якщо вона справді була, цьому хороший знак, підкреслює міністр оборони Британії Джон Гіллі. Тож приголомшлива перемога республіканців на президентських виборах лише розпалила дискусії навколо можливих сценаріїв завершення російсько-української війни.
So that my guess is that this.
Головне, що стаття демонструє атмосферу між Росією та Україною та новою адміністрацією. У Сполучених Штатах усе частіше говорять про те, щоб припинити війну, і це важливий факт.
А напередодні востаннє у ролі головнокомандувача виступив Джо Байден. У День ветеранів він поклав вінок до могили невідомого солдата у Вашингтоні разом із соратницею та віце-президенткою Камалою Гарріс, яка зазнала нищівної поразки на виборах. У своїй промові до військових демократ закликав націю об'єднатися та повірити у себе.
А вже завтра чинний глава держави Джо Байден прийме новообраного президента Дональда Трампа у Білому домі. Хоча це стандартна процедура при передачі влади, але востаннє колишні і майбутні президенти зустрічались в Овальному кабінеті ще дев'яносто другого. Тоді це був Клінтон та Буш-молодший. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.